Гострі перці, мені б не було так погано. Давай вже їж. О, я дещо вигадав. Я можу покласти усі перці до рота, але не жувати їх. Тоді мені не буде гостро. Але дівчата повинні вірити, що мені дуже погано. Ненсі, неймовірно, все горить. У мене весь рот в вогні. Ха, повірили. А тепер випильовую. Ой, Сенді, привіт. У мене так сильно горить рот. Та що ти кажеш? Ітан, я знаю, що ти нам збрехав. А от зараз він точно почне горіти. Так, мій друже, я також тобі допоможу. Ні, ні, навіщо ви це зробили? А, припиніть! Пробач, Ітан, але ти не залишаєш нам іншого вибору. А, я вже відчуваю, як всередині горить полум'я. Дуже сильно пече. Таке відчуття, наче ви годуєте мене не перцем, а розпеченою лавою. Остання порція і все. А, все, тепер я точно згорю. Дівчата, мені дуже погано. О, я, мабуть, полежу. Ох, ми впорались. Лови п'ять. Ай.